Мало людей, треба ще людей.
О, ми вже в ефірі, да? Треба більше людей, каже Ігор.
Так, приходьте всі, хто ще не зайнятий. Приходьте на вечір і на ніч особливо. На ніч буде взагалі класно.
А піца буде?
А от побачимо, скільки буде людей вночі.
А от прийдете, да, і дізнаєтесь.
Да.
Ігоре, минулого разу, коли ми ставили, по суті, другий рекорд для профкому, якщо не помиляюсь, це потрапило на твоє день народження, чи ні?
Ні, 16 грудня це, да.
А, я зрозумів.
Я на день народження анонсував його просто.
Я зрозумів. А минулого разу в звітному пості від профкому ви писали, що було готово 1000 заготовок. Питання перше, чи були виготовлені ці тисячі?
Та, звісно, блін, 3, я скажу, ми порахували там сума декілька тисяч антен за це весь період виготовлення. Всі ті матеріали, які були зібрані, на які були зібрані гроші, всі ті заготовки, вони нам доїхали, і до кінця року ми все зробили, відправили. На 30 грудня у нас була остання відправка. Ні, 31 грудня, вибачте, була остання відправка.
Ну, сьогодні вже 7 грудня, по суті, чи готовий профком звітувати хоч попередньо за 12 місяців волонтерської роботи 24-го року?
В принципі, так. Якщо ми говоримо про цей рік, то, звичайно, незважаючи на те, що важче стало збирати і залучати допомогу, ми не зупинялися десь в чомусь і навіть наростали збори по коштах, по грошах я зараз не готовий сказати, це десь порядку до, можливо, навіть до півмільйона гривень було зібрано. Оце якось місяці були досить такі активні. Це якщо ми говоримо по напрямку, ну, ми ділимо наш напрям роботи штабу на 4 напрями. Придбання коштів, допомога цивільним, придбання, точніше всього, для необхідних військових, допомога цивільним, антени і окопні свічки. Ну, окопні свічки і антени. То по це десь порядка десь до півмільйона гривень було залучено різних цих частин, це, звісно, профспілкові кошти. Також по цивільних, то ми зосередились тепер на зборах продуктових наборів, де постраждали через фонд Foodbank, то теж тисяч до 4 тисяч наборів, або може навіть і 5 було зібрано. Це десь порядку, ну, 50 тонн, набір 10 кілограм. Нас волонтери їздили, збирали, і ми тут теж активно допомагаємо також. Постійно у нас працює пункт прийому гуманітарної допомоги, одягу, посуду, речей. Це все приносить, і ми теж за запитом відправляємо. Тому що, як правило, у нас є дружня організація, вони їздять на деокуповані території, там, де дуже все складно, відповідно, там весь одяг він просто на ура. По окопних свічках, от кількості, це було не менш, напевно, активно за весь цей період, тому що трохи минулого року вже було дріплені менше запитів, вони це відкрили, ми фактично його повноцінно ще не запускали. Так, якщо ми вважаємо, що ми зробили 50 свічок, то це для нас, що ми не запускалися. Фактично глобальний запуск він сьогодні. Сьогодні ми очікуємо на велику кількість. Бо запити вони йдуть один за одним, люди пишуть самі, люди кажуть, нам вас порадили, ми знаємо, що ви робите, бо менше стало людей тих, які починають це виготовлювати, і ми тут теж, ну, намагаємося тримати. Основна проблема була був дефіцит матеріалу, але у нас є один з наших, до речі, партнерів рекордно, фонд Федора Шпига, Вони нам купили 1000 кілограм парафіну, і ми, відповідно, перетворимо їх в окопні свічки. Зараз ми робимо заготовки, те, що не встигнемо залити за цей день, ми там в наступні дні виготовимо і відправимо. Ну і по подовжених антенах, то там цифра мені назвала начебто чи в 3, чи в 5 тисяч листів антен, дуже було багато виготовлено. І сьогодні ми теж очікуємо порядка 50-60 штук зробити. Тобто, підводячи риску під роботою, ну, не підводячи, до цього моменту, то я вважаю, що ми не збавляли оборотів, це вже великий плюс.
Ще рано.
Десь навіть і виростали по хвостах, то ми явно виросли, ми більше зробили. І ми готові далі працювати і далі щось робити. Ну, скільки доти, доки це буде потреба, потреба вони є. Але знову ж таки, нам важко це робити без людей, які приходять нам допомагати, тому допомагають. Приходьте, доєднуйтесь до групи гуманітарного штабу, до профкому студентів. У нас тут є цікаві тусовки і не тільки по збору антен, але й по інших речах. Але оці всі гуманітарні речі, вони зараз потрібні, особливо зараз поки холодна пора року, то треба обігрів, антени треба постійно, павуки треба постійно. Можливо, в перспективі, можливо, ми навіть і відкриємо виробництво павуків так само у нас тут. Тому що це воно, поки ми його переносили, воно робиться зараз в іншому місці.
Питання щодо павуків, тому що, наскільки я розумію, це досить складний такий технологічний процес, і взагалі сам павук – це досить технологічна така складна штука.
Ну, порівняно з листами тим, що ми робили, то, звісно, так. Це для нас, ну, зовсім...
Чи залучаються зараз, ну, або ті професіонали, яких начебто готує КПІ, так? Ті ж самі радіотехнічні, наскільки я розумію, це ж їхня стезя наукова.
Так, з приводу, я зрозумів, з приводу, тут за що таки змогли прийти. Ми знаємо, що люди, які займаються цим, це навчаються, вони працюють, але просто в інших напрямах, не тут. Скажімо так, але вони там роблять. До нас все-таки залучались так, у нас є тут і чимало студентів, і студенток, до речі, колеги, які займаються виготовленням, ну, ці старші, волонтерська ініціатива для фронту, вони відмітили, що дуже багато дівчат, які активно і дуже вправно всім швидко, буквально на льоту схоплюють. Бо всі ті люди, які студенти, які були, вони, ну, не робили до цього павуків. Була у нас одна людина, люди, які їздили на паяння на заняття і все. Тобто, а інші всі люди, вони, ну, це люди, які приходили, і вони тут уже на місці фактично це схоплювали. Це така була, тому скажу відверто, ну, ця ідея, вона трошки така авантюрна, цього була рекорду, але, ну, таке життя в нас зараз, ми всі ці. Ми ставимо, перша черга ставимо це виготовити 200 антен за добу, бо вони зараз потрібні, бо там вже черга більше, ніж на 200. А те, що там до цього придеться, ну, потрудитися дуже сильно, це нічого страшного. Ми на це готові.
Можливо, зараз прозвучить трошки провокативне питання, але в 24-му році ми всі знаємо, в КПІ змінилося керівництво. Ми обрали Мельниченка Анатолія Анатолійовича новим ректором. Чи повпливало це якось на роботу гуманітарного штабу? Як профкому студентів КПІ імені Грицька?
Ми старались максимально, коли ми працювали, ми старались максимально бути автономними в цьому плані. Тобто нас тут, ну, нас підтримують, нам допомагають. Тобто Тобто, з приводу саме конкретної роботи ментального штабу, ну, стало трохи краще. Як мінімум, ректор сьогодні був до цього. До цього директор не приходив. Але це нам приємно, і студентам теж приємно, що вони прийшли і там залучили. Ректор казав, що ввечері прийде, нам допоможе робити антени. Бо ми каже, давайте зробимо вас, давайте ми вас штрафуємо, що робити. Він каже, ні, я так не хочу, щоб ми, знаєте, прийшли, там, сложа руки не сидимо, або зробили пафосну фотку і потім пішли на це. Тому тут приємно, тут в цьому плані відношення приємно. Але ми розуміємо прекрасно, що ми це завжди будували так, що це не є там модус операнді КПІ, наш ментальний штаб, що ох, ми саме головне волонтерська робота, те, що ми робимо навіть ті самі антени. КПІ може робити і може навіть і робить набагато більш серйозні речі. А це така от ініціатива, яка саме доводить, що кожен може до нас, навіть без спеціальної освіти, без спеціального цього, ну, паяння може нам треба певні навички, але не все інше треба, ну, це може кожен прийти допомогти. Це нормальна абсолютна історія.
Я так трошки згадаю, що ті три рекорди так чи інакше користувалися не дуже публічно, але увагою, майже, мені здається, всіх керівників так чи інакше.
Ні, звичайно, тут долучав. Ну, то я не те, що там це претензії, там до Михайла Захаровича ще не прийшов, але нам приємно, були проректори, були всі ці, тому що це важливо, і студенти бачать, що цю роботу цінують і підтримку, тому що коли ти робиш це, да, ми розуміємо, що ми там робимо це першочергово для військових, але все одно, знаєте, їм важливо, щоб приходили навіть, бо тут є люди, які прийшли тільки сьогодні, але є люди, які ходять і роблять ті самі антени, свічки постійно, постійно, коли ходять, не приходять, тратять кучу свого часу, і важливо, щоб їм теж дякували, і щоб люди бачили, що якщо керівництво це цікаво, якщо вони це підтримують і схвалюють, то це заохочує людей до якоїсь подальшої роботи теж. Частково, що вони розуміють, що ми тут, ну, не страдаємо якимось цим, а робимо важливі речі в тому числі для університету і для його позиціонування в медіапросторі.
Ну, мабуть, останнє питання відпущу далі, бо ми тебе, по суті, вирвали. А наскільки багато не КПІшників тут? Я кажу саме не про випускників, да, які так чи інакше КПІшниками залишаються назавжди.
Частково, ну, в основному КПІшники, але у нас є два дуже, дуже сильних волонтери, волонтерки, дівчата, які приходять сюди, вони роблять нам постійно допомогу з антенами, свічками, вони не з КПІ, це Натка Шевченка і працівник КНЕУ імені Гетьмана, і ми це дуже цінуємо, вони просто перевага, що вони живуть тут близько. Ну і, звісно, нам приємно, коли вони приходять, кажуть, о, у вас тут так прикольно, а в нас такого нема. Так що колеги з КНЕУ Шевченко, додавайтеся, теж робіть круті ініціативи. І, ну, але основний факт, що вони тут проживають недалеко, відповідно, це перевага, що вони вийшли тут зразу і попрацювали. Ми тут, ну, ми тут дуже стараємося там не бути, що якимось там, що, ох, якщо ви прийшли з КАІ, то ми вас не приймемо. Ні, ні в якому разі. Але з КАІ, до речі, ніхто щось не прийшов. Тому приходьте, ми будемо вас теж чекати. Тому що це важливо, в першу чергу, це робота на результат. Ну і плюс це ми розглядаємо як укріплення міжуніверситетських зв'язків також.
Ну, і на цьому, я думаю, ми можемо відпускати Ігоря працювати далі.
Все, колеги, ми підемо, треба це. А ми далі працюємо.